Всім доброго дня. Запросили сьогодні на святкування Святої Пасхи. Сьогодні 20 квітня 25 року. І приїхав в село тут поруч з Черніговом. І був здивований. Гарненька така пасіка у хлопчини молодого. Військовий був, а зараз же звільнився. І від дідуся залишились вулики. І він розпочав бджолярську справу. Молодець. Гарненько бджолки літають. Є й старенькі вулики, є й трохи новіші. Щойно цю сім'ю <clears throat> дивились, поставив надставку вже для меду. Трохи є набризку. Десь оця верба чи лоза, чи що вона там, кущі квітнуть поруч. Бджолки гарно літають. Зараз же перша година дня, бджоли літають. Я ось з голим торсом бігаю тут. Всім всього найкращого. Вітаю зі святом Пасхи. Христос воскрес! Скоро буде мир. До побачення.